Отже, починаємо, Василь Якович.
Мені дивитись тут.
Так, ви ні, на мене, тільки на мене.
Да?
Да.
А, <laughs> так мені ти.
Це бесіда. Одне з останніх інтерв'ю Василя Федини телеканалу МТМ. Тоді у його помешканні під сирени повітряної тривоги ми розмовляли про нову книжку, яку він присвятив поету з Гуляйполя і своєму другові Василю Діденку. У ній оприлюднив листування з поетом, адже зберігав два десятки таких листів, надрукував на заощаджені з пенсії кошти.
Ці листи такі були, такі добрі, щирі. Ось один з таких листів. Васю Васильку, салют. Оце тобі 5 моїх віршів. Зроби запис на плівку, та й хай лине в ефір твій дикторсько-акторський голос. Тисну руку, твій Василь Діденко. Гуляйполе, 12 листопада 66 року.
Василь Федина – представник тієї епохи, коли дикторів не просто любили, приймали у кожну родину, невтомний популяризатор української мови, плекав її у душі і відстоював все своє життя, через що у радянські часи навіть отримав ярлик українського націоналіста. Але попри все, щоранку у прямому ефірі вітав земляків і ніс їм натхненне слово любові до України, її працелюбного народу, невичерпного духовного багатства.
У 1989 році я започаткував і впродовж 10 років вів авторську програму «Мова рідна, слово рідне». Ти пам'ятаєш цю програму. Так що оця нова книга «На долині туману в листах і в літературі» адресована в першу чергу моїм колегам, учителям української мови і літератури і журналістам. Я закоханий палко, без міри у небачену вроду твою. Все, що в мене натхненне і щире, я тобі віддаю.
І що вся область тоді прокидалася, яка до тями від слів говорить Запоріжжя, це як гімн звучало, як якийсь код. І що приємно, він так слово відчував, не тільки те слово, яке має доносити інформацію, а живе слово.
А посаду диктора радіо молодий журналіст виграв на творчому конкурсі після навчання у Київському університеті.
Одержав направлення в районну газету за відділом листів і масової роботи. Там я працював всього-навсього 3 роки. Мені друзі, які по університету, які працювали в Запоріжжі, повідомили, що тут оголошений конкурс на заміщення посади дикторів обласного радіо. Я приїхав сюди, виграв цей конкурс і почав працювати диктором і журналістом.
Цей запис зроблений торік у День журналіста. Василю Яковичу було вже за 90, але він мав за честь особисто привітати своїх колег із професійним святом, адже був для них наставником і добрим другом.
Залишив по собі добрий слід і в журналістиці, і в письменництві, і в душах людей, тому що він був вірним другом, він був інтелігентною людиною, він був великим патріотом мови, культури української, України, і він навіть заповів, щоб його поховали з українським флагом, з українським прапором.
Він підходить до мене і каже: ти знаєш, у газету «Запорозька Січ» потрібно людину, яка б вела національні питання там. От. Я, каже, порекомендував тебе. Мені, каже, жалко розставатися, каже, що ми не поруч будемо. Але, каже, все одно я тебе рекомендував, бо там, мабуть, твоє місце. Ми співпрацювали з ним довго. От. Мої книжки він рецензував завжди.
Він навчав тому ремеслу, якому ніхто не міг навчити, крім нього і крім його колеги Алли Олександрівни Морозової. Тому я вдячна дуже долі, що майже 20 років я працювала поряд з Василем Яковичем.
Особливо пишався Василь Якович створеним ним на телебаченні авторським циклом теленарисів про талановитих літераторів Запорізького краю Василя Лісняка, Миколу Лиходіда і, звісно, Василя Діденка. І дуже радів, що опанував і телевізійні технології.
Я сподіваюся, що після закінчення цієї страшної війни, звичайно, нашою перемогою, вчителі української мови і літератури знову будуть проводити уроки літератури рідного краю, на яких будуть вивчати життя і творчість прекрасного лірика українського з Гуляйполя Василя Діденка.
Останні роки життя, активна літературна діяльність і цілий цикл нових книжок. Пілотний примірник однієї з них у січні подарував колегам, але презентувати її не встиг. Друзі планують зробити це навесні. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.